Вітаю всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Бажаю миру, спокою, злагоди та процвітання. І я думав, чим вас таким потішити, чим таким цікавим контентом порадувати. Спочатку я хотів зробити це на Google Sites, виглядало це не дуже, так би мовити. І я вирішив зробити сайт локально. Взагалі, ніколи не вникаючи в цю тематику, освоїтись. А так як це мій перший досвід роботи з H T M L і Python Flaks, ну я вирішив почати просто. І перше, з чим я стикнувся, це комп'ютер. Я не хотів тримати окремий ікс вісімдесят шість шістдесят чотири комп'ютер для просто такого простенького сервака. Ну, уявіть, така махіна, яка буде їсти ватів в найкращому випадку сорок, той же Core два Duo, і він буде шуміти. Для мене це дуже критично. Тож я подумував, подумував, шукав альтернативи і знайшов свій старий Redmi вісім Note T. вісім T. Я подумав, чи можна перенести сервак на нього. В принципі, так. На ньому є така класна утиліта під назвою Termux, що дозволяє, ну, мати термінал на Android. І головна перевага її, вона може працювати без root прав, що дуже цікаво. Тож, в цьому випуску я покажу, як я зробив сервак на цьому телефоні, покажу, які я утиліти використовував, який C M S використовував і так далі. Намалюю вам таку загальну картину. Ну і на перше найголовніше треба поставити сам Termux. Все доволі просто. Тут я вже розбив все на категорії. Перше та й найголовніше, треба налаштувати External Storage, щоб Termux міг взаємодіяти, ну хоч якось, з файловою системою Android, щоб ми могли взаємодіяти з ним. Тепер ми можемо просто перейти по вкладці Download і перекинути вже наш готовий сайт. Можемо подивитися, що я тут зробив. І давайте почнемо з налаштування, що нам ще треба налаштувати. Друге, що нам треба зробити, це прописати статичну локальну ай пі-адресу для нашого телефону. Натискаємо Додати, мак-адресу вписуємо і ай пі-шку. Я вже все вписав, і тут сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один п'ятдесят. Мені так зручніше. Третє, що нам потрібно, це перейти в переадресацію і відкрити порти. А ось тут вже треба звернути увагу на порти, бо за замовченням Android резервує вісімдесятий та чотириста сорок третій порт. Тож просто в налаштуваннях вказуємо зовнішній порт вісімдесят, а внутрішній вісімдесят вісімдесят. Сам сервак отут буде стукатись на порт вісімдесят вісімдесят і вісім чотири чотири три. Ось такий хак. Ось так оце виглядає. Далі, що нам потрібно, це налаштувати, куди буде стукатись наш сервак. Я тут все заблюрю потрібне мені. Ідемо в самий низ, де починається A P P Run, тобто запуск нашого сервера. Ми йому кажемо стукатися в локальний свій ай пі-шник сто двадцять сім нуль нуль один і порт п'ять тисяч.
Далі, що нам необхідно зробити, це зареєструвати домен. Я обрав його на NoIP. Просто вказав Павло Козленко і D D N S крапка net. Обирайте, який вам зручніше. Мінус цього способу, що вам треба кожні тридцять днів за допомогою листа, який він буде надсилатися, підтверджувати цей домен, що він не зник, але зато безкоштовно. Айпішник палити, не палити, ну тут немає сенсу, бо по D D N S net, ну, тебе все одно перенаправляють на цей айпішник. Немає сенсу його замазувати. Після того, як ми зареєстрували домен, ми відкрили порти, обов'язково треба вісімдесят вісімдесят порт відкрити, ми налаштовуємо S S L сертифікати для H T T P, щоб можна було безпечно заходити на сайт. Пишемо таку команду standalone preferred challenges, вказуємо вісімдесятий порт, вказуємо D N S наш, Козленко D D N S net, і вказуємо саме локальні директорії, бо Termux не може записувати в той же самий Edge, тож ми його перепишемо в локальну директорію. Як бачимо, все пройшло успішно, нам видався унікальний I D, і найголовніший мінус цього Let's Encrypt S S L сертифікатів, що його треба оновлювати кожні дев'яносто днів. Не проблема, можна написати скрипт, кому як завгодно. Я буду вводити цю команду кожні дев'яносто днів. Після того, як ми налаштували сертифікати, нам треба зробити перенаправлення і взагалі базовий захист для нашого сервера. Треба встановити Nginx. Якщо казати простими словами, це зворотній проксі-сервер і такий базовий захист для нашого серверу. Перше, що треба прописати, це limit request zone і поставити десять хвилин. Потім далі ми йому кажемо: слухай вісімсот сорок сорок три порт S S L і вказуємо наш server name Павло Козленко D D N S net. Далі вказуємо шлях до сертифікатів, S S L сертифікат і S S L Certificate Key. Їх шлях написаний в Successfully Received Certificate, Certificate Saved At. І ось о, повний шлях, можете його скопіювати і вставити в оцей файл. Далі просто вказуємо протоколи наші сучасні і вказуємо слухай локальний порт, оцей локальний порт цього пристрою і п'ятитисячний порт. Далі, в принципі, оці можна не вказувати. Proxy set header, Real I P і host host. Це просто в моєму скрипті така функція, щоб виводити реальний айпішник. Ну, простіше кажучи, айпішник, з якого заходить клієнт на сайт. Така для логів. Зберігаємо Ctrl-X і перезаряджаємо наш конфіг. Далі просто запускаємо Nginx. Ну, ця помилка мені видається, бо в мене вже зайнятий цей порт, бо в мене вже відкритий в іншій вкладинці Nginx. Ну а далі, в принципі, все. Запускаємо мій сайт.
Бачимо Running on H T T P п'ятитисячний порт. Можемо навіть зайти, подивитись. Пишемо ось такий домен. Поїхали. І цікавий сайт. І найголовніше, енергоефективний. Просто поклав на полицю і все. Далі наступна перевага, як на мою думку. Ми просто переміщаємо в теку Download, і ми можемо просто по U S B підключати телефон і редагувати сайт одразу. Для когось можна навіть сам сервер підключити, навіть так буде зручніше, і редагувати сайт, пилити його, пилити, а не постійно перекидуючи конфіги між компом і телефоном. Можна зробити все зручно. У мене він просто під'єднаний до компа, і він одночасно і заряджається, і передає файли, якщо мені треба щось відредагувати або подивитися. Так, ну і давайте повідповідаємо на запитання, які ви задали на цьому сайті у вкладці Questions. Ворон G M D. Коли буде огляд на Ubuntu? Скоріше всього, ніколи. Або як Стьоп. По-перше, цей дистрибутив розробляється не якоюсь командою великою, а декількома людьми. Він є наступником дистрибутива Linux F X. По-друге, цей дистрибутив намагається монетизувати просто фічі Linux, які вже є у вільних дистрибутивах, як платні. Наприклад, деякі функції або налаштування, або якісь фічі, вони доступні тільки для платних підписників через Pro-версію. Хоча при цьому цей дистрибутив базується на K D E Plasma, ці налаштування є з коробки. По-третє, це юридична проблема. Дистрибутив використовує значки, тему і так далі від Microsoft. Їх в будь-який момент може прикрити сама Microsoft. Ну і четверте, сам дистрибутив має дуже багато своїх проприєтарних закритих компонентів, і неможливо визначити, що вони роблять на вашому комп'ютері. Друге питання: коли буде відео по Linux на смартфонах, Ubuntu Touch, Postmarket та інші? Я думав над цим, дуже багато думав. У мене якраз є Redmi вісім T. Під Postmarket практично нічого не працює. Під Ubuntu Touch можливо завести, можна, але тут не буде звуку. Ну, для сервера, якщо я захочу перевести сервер на Ubuntu Touch і налаштувати все до тонесенького, всі скрипти, все як я хочу, можливо, я зроблю відео. Але поки я не планую переходити і переводити цей смартфон під Ubuntu Touch. Так, третє питання від Віктора. Чого не варто робити під час та встановлення Linux, помилки новачків? Не витягувати флешку. Огляди більшої кількості дистрибутивів. Наприклад, Linux. Правильний поділ диску під час інсталяції О С. Я вже показав хороший приклад в відео про Ubuntu. Ми даємо один гігабайт під E F I, за бажанням додаємо swap, наприклад, вісім гігабайтів. І якщо розмір диску дозволяє, наприклад, якщо у вас п'ятсот дванадцять гігабайтів, ми можемо сто гігабайтів передати під корінь, а інше все під Home. Але якщо у вас обмежений дисковий простір, можна все зробити просто всі гігабайти, які залишились, все під корінь. Наприклад, якщо у вас сто двадцять вісім гігабайтів. Показати, які мінуси системи та огляд налаштування програм, щось як, наприклад, Rainmeter для Вінди.
Я так розумію, замість питань, які я можу відповісти у рамках цього відео, ви вирішили просто поділитися пропозицією для відео. Ну, наполовину я не відповів через такі питання риторичні і дуже великі, які потребують підготовки. На жаль, не можу відповісти. Чому Ubuntu погано? Ну, давайте почнемо з першого, що Ubuntu пропонує нам Snapd за замовчуванням. Snapd – це проприєтарна технологія, і нав'язування його в десктопному дистрибутиві без вибору, ну, якось дивно. Якби його можна було просто так отак от видалити однією галкою, я би не включав би це в список. Що ж, ви просили просто назвати мінуси, я їх назвав, на мою суб'єктивну думку. А тепер я хочу подякувати спонсорам і меценатам за те, що дозволяють робити такий контент і підтримувати цей канал на плаву. Завдяки вам виходять такі ролики. Дуже за це дякую. Посилання на мій особистий сайт в описі. І всіх запрошую до Discord сервера. Зараз буде реклама відео. Всім до зустрічі, любі глядачі, з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Якщо ви шукаєте місце, де можна перепочити, місце, де вдасться як слід завести розмову на любу тему, місце, де вам підскажуть та допоможуть, завітайте до Discord сервера Павла. Широкий вибір тематичних каналів, форуми та інформаційні канали стосовно Ютубу, нові відео, оголошення, опитування і посилання. Ми завжди раді вам у нашій спільноті.